Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові й нові аргументи для світу, що Україна може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Прощатися з рідними, які йдуть в останню путь, завжди важко. Особливо із захисниками, які ціною свого життя укривали Україну від пуль. Сьогодні Україна попрощалася ще з одним героєм – кременчуцьким військовим Олександром Бардаковським. Подробиці далі у сюжеті.
До Кременчука на щиті повернувся герой Олександр Бардаковський, який боронив батьківщину з перших місяців повномасштабного вторгнення.
Три дні не дожив до свого дня народження. десятого вересня йому мало виповнитися двадцять вісім років. Зовсім ще молодий. Рідні в печалі, в жалобі, так як і ми всі з вами, тому що ми розуміємо, яка це величезна втрата для українського народу. Він своїм тілом став як стіною між навалою російської орди і між нашим спокійним майбутнім і незалежним майбутнім наших дітей.
Відійшов у вічність воїн сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
С детства, ну, со школы вместе были, общались с ним до последнего. Всегда спокійний, всегда нормальний хлопець був.
Всегда выручит.
Ніколи, ну, плохого за ним нічого не скажеш. Будемо його всегда, конечно, пам'ятати.
Загинув герой від поранення в голову під час бойових дій. Останні спогади про Олександра назавжди залишаться з рідними загиблого.
Хоть не по крови, а родным, близким.
Самый светлый человечек. Да, и как сын говорит, это оторвали кусочек моей души. Помню, как он пришел перед самым, как в военкомат ехать, он пришел к нам, посидели, поговорили, и они, он выходит, я выхожу из ворот еще, перекрестила, и он повернулся с улыбочкой, говорит: Тань, пока. И все, вот это последний раз.
Он вечно позитивщик. У него все хорошо всегда.
Все.
Как бы ни было плохо, у него все всегда хорошо было.
Бажаємо Царства Небесного душі його і спокою рідним, тому що немає нічого вищого, чим полеглий в бою солдат.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави серед побратимів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Безпека і комфорт – головні умови перебування дітей у школах Кременчука. Міська влада робить усе можливе, аби забезпечити навчальні заклади міста надійними та безпечними укриттями. Більше про це у наступному сюжеті.
Ні на мить не зупиняється процес облаштування укриттів у навчальних закладах Кременчука. Усі сховища облаштовувались фактично з нуля, адже до війни їх не було у школах і садочках міста. І зараз ми бачимо колосальну різницю. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив стан виконання робіт з облаштування укриття у Кременчуцькій гімназії номер один.
Зараз завершуються роботи на першій школі. Ми завершуємо укриття номер один, але сьогодні поговорили з директором, нам треба збільшувати площу укриттів для того, щоб діти мали можливість навчатися в одну зміну.
Для того, щоб діти з іншої школи, з одинадцятої, так, вони ж теж до вас будуть деякі ходити класи. Якщо буде прийнято рішення про те, що в них поки що немає укриття і вони йдуть до вас, для них теж треба створити тут належні умови. Я дякую і будівельникам, дякую і вашому персоналу за те, що ви готуєте приміщення, готуєте сховище, робите все для того, щоб діткам тут було комфортно і, головне, безпечно.
Укриття в гімназії номер один – дуже непростий об'єкт. Для того, щоб понизити рівень, вивезли тони ґрунту, перенесли комунікації, але отримали результат. Наразі перше укриття в гімназії вже майже готове. Зараз проводяться роботи над варіантом облаштування ще одного, щоб діти могли навчатись в одну зміну.
Раніше говорили про те, що тут взагалі не можна зробити укриття. Зараз ми бачимо, що да, опустили рівень, вивезли десятки, сотні кубометрів землі, перенесли комунікації, зараз маємо результат.
Опускали рівень.
І ті, хто нам говорив про те, що зробіть найпростіші укриття, обкладіть мішками з піском перші поверхи і все буде добре. Повідомляю вас, що є лист Де Ес Ен Ес, яким тепер уже всім закладам освіти, всім установам рекомендовано не робити цього. А ті, що зробили, будуть переробляти і робитимуть так, як повинно було бути з самого початку. Капітально, серйозно і відповідально. Як ми почали робити це чотири місяці тому, після закінчення фактично навчального року. І зробили за цей період дуже-дуже багато.
Дякуємо. Дуже велика робота була проведена дійсно, тому що наш заклад постраждав двічі від вибухових хвиль, і ми очікували на саме видатки фінансові від міжнародних фондів. Але ми не потрапили до цієї програми, і тому саме, шановні батьки, шановні мешканці нашого мікрорайону, щоб ви знали, чому ми почали пізно ремонт, це почалося тільки в червні, і саме за ці три місяці зроблена тут дуже велика робота проведена. Дякую.
Дякую.
А в Кременчуцькій гімназії номер дванадцять комісія затвердила стан сховища. Там створені усі умови для безпечного перебування дітей під час повітряної тривоги. І вже з понеділка учні зможуть відновити заняття за партами разом зі своїми вчителями та однокласниками. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав кременчуцьких рятувальників напередодні професійного свята. Більше про урочистий захід у наступному сюжеті.
Ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, порятунок людей з-під завалів, розміновування української землі. Така робота працівників Де Ес Ен Ес сьогодні. Напередодні Дня рятівника від імені громади міста міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав кременчуцьких рятувальників з професійним святом і вручив відзнаки.
Ми вам бажаємо, як говорять ті, хто довго служить в Де Ес Ен Ес, завжди сухих рукавів. Ми бажаємо, щоб дійсно ви були готові до будь-яких викликів, але цих викликів було якомога менше. Бажаємо, щоб завжди ваші підрозділи, які виїжджають на завдання, виконували їх швидко, якісно, оперативно, в повному складі поверталися для продовження несення чергування до цієї і інших частин. Дійсно, нам випало Уже майже шістсот важких днів. До початку повномасштабного вторгнення ви теж стояли на захисті інтересів і безпеки мешканців нашої громади. Дай Бог, щоб ці спокійні часи повернулися після нашої перемоги і після встановлення миру на нашій українській землі.
Хочу подякувати за вашу нелегку службу, тому що сьогодні наша держава знаходиться в стані війни, війни, а в цей час на нас ще більше покладено відповідальності та функціональних обов'язків. Тож ще особисто від себе і від керівництва головного управління хочу увесь особовий склад Кременчуцького районного управління та другого державного пожежно-рятувального загону привітати з професійним святом, побажати усім, усім мирного неба, всіх земних благ, всього найкращого.
Також на заході відбулось погашення конверту з нагоди ста сімдесятиріччя пожежної охорони Кременчука.
В цьому році ваше свято особливе. Відповідно до вновь виявлених в архівах документів, в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році була в Кременчуці особою постановою про утримання пожежної охорони в Кременчуці та Сумах створена перша професійна пожежна частина. Тобто ми в цьому році святкуємо ще і сто сімдесят років вашої служби.
Працівники Де Ес Ен Ес протистоять пожежам і повеням, епідеміям і пандеміям, буревіям і зсувам ґрунту, вибухам газу і снігопадам, автомобільним та будь-яким іншим аваріям. Їхня робота неоціненна.
Мабуть, з дитинства кожен мріє стати пожежним, космонавтом і тому подібне. Ну, в мене вийшло стати пожежним. Працюю вже на протязі двадцяти семи років в пожежній охороні, то потім Ем Ен Ес, Де Ес Ен Ес на даний момент. Той кайф, який ти отримаєш після виконаної роботи і виконання цієї роботи, результату, ну, він це непередаваємо.
Люблю свою роботу, тому що ми приносимо якийсь, якусь користь людям, е, є якийсь певний результат, е, коли проводяться рятувальні, пожежно-рятувальні дії, рятування людей, дітей, їхнього майна, тобто це приносить задоволення.
Нехай ваші мужність, відвага, безкорисливе прагнення допомогти і спасіння не однієї сотні людей будуть нагороджені визнанням і вдячністю. Дякуємо вам. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло дев'яносто сім повідомлень про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука. З них десять фактів буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Вчора у вечірній час в центрі міста з одного із продуктових магазинів було викрадено понад вісімсот гривень.
На даний час на місці проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази. Особа, що причетна до скоєного, наразі буде працювати з слідчими для встановлення всіх обставин. Чому скоїв крадіжку, також попередньо наразі з'ясовано.
У вечірній час правоохоронці зупинили підлітка, в якого виявили наркотичні речовини і телефон з адресами закладок.
Останній повідомив, що дану наркотичну речовину він зберігав для себе. Наразі речові докази вилучено, встановлюються всі обставини придбання даної наркотичної речовини та осіб, що причетні до розповсюдження наркотиків на території міста Кременчука.
Жертвою шахраїв цієї доби стала кременчужанка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. До неї начебто звернулась знайома з проханням фінансової допомоги. Жінка перерахувала три тисячі шістсот гривень, як згодом з'ясувалося шахраям. Псевдопрацівники банку ошукали ще одну кременчужанку, знявши усі кошти з її картки.
Черговий раз закликаємо громадян, коли ви здійснюєте покупки, продаж, коли вам надходять телефонні дзвінки від працівників банку, зупиніться, просто обдумайте і перетелефонуйте на гарячі лінії з фінансової установи або ж зверніться до установи банку.
Продовжили правоохоронці і роботу зі школярами. Зокрема, в навчальних закладах спілкувалися на тему безпечного навчання та дозвілля. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На черговому пленарному засіданні позачергової двадцятої сесії Кременчуцької міської ради депутати розглянули та прийняли більше двадцяти питань. Усі деталі за мить.
Сьогоднішнє вісімнадцяте пленарне засідання Кременчуцької міської ради розпочалось із допомоги та слів вдячності військовим З С У. Міський голова Віталій Малецький передав дрон для аеророзвідки одному з військових підрозділів З С У, бійці якого здійснюють коригування артилерійського вогню по позиціям ворога.
Передаємо їм дрон для проведення аеророзвідки. Підрозділ займається, е, ну, можна, мабуть, казати, чи можна? Да, коригуванням артилерійського вогню, тобто розвідкою артилерійською для того, щоб наші захисники точно влучали в ціль. Без цієї техніки їм працювати досить важко. Ми сьогодні передаємо е, дрон Mavic три E для того, щоб вони мали оперативні очі в небі і допомагали нашій артилерії вражати цілі. Передаю. Дякуємо. Вітаю.
Далі на сесії депутати обговорили та затвердили низку рішень. Зокрема, депутати Кременчуцької міської ради звертаються до президента України та Верховної Ради України щодо збереження військового П Д Ф О в доходах місцевого бюджету.
Шановні колеги, з чим пов'язана дана е, позиція більшості органів місцевого самоврядування в Україні? Фактично, це продовження історії про вилучення з місцевих бюджетів військового П Д Ф О. Зараз пропонується цими змінами це зробити з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто фактично через п'ятнадцять днів, що повністю руйнує всю систему бюджетного планування, не дозволяє містам виконати всі соціальні програми, а що найголовніше, виконати ті програми по підтримці Збройних сил, які в більшості міст є. Дуже сподіваюся, що Верховна Рада на наступному пленарному засіданні, яке буде орієнтовно двадцять першого двадцять другого, прийме правильне зважене рішення по цьому питанню. А для того, щоб це було Легше робити і народним депутатам, і щоб донести нашу позицію до президента, пропонується прийняти таке рішення. Немає заперечень? Немає.
Також на засіданні обговорювались питання навчального процесу в закладах освіти міста. Зокрема, наступного тижня з вісімнадцятого вересня Кременчуцький ліцей номер тридцять «Олімп» та гімназія номер дванадцять розпочинають навчання за очною та змішаною формою відповідно. Учні тридцятого ліцею навчатимуться очно у дві зміни, а учні гімназії номер дванадцять у дві зміни, але за змішаною формою навчання. Під час повітряних тривог учні та педагоги використовуватимуть власні укриття. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на сесії міської ради нагородили спортсменів, які відзначилися високими досягненнями у спортивному житті Кременчука. Дзюдоїст Микола Рудник отримав грамоту за здобуте третє місце у чемпіонаті Європи серед параатлетів. Також міський голова Віталій Малецький привітав тренера з бодібілдингу Олександра Гордієнка з отриманням звання «Заслужений тренер України». Подробиці у наступному матеріалі.
Спорт у Кременчуці стрімко розвивається. Наші тренери готують спортсменів всеукраїнських та світових рівнів, які показують гідні результати. Сьогодні на сесії міської ради відбулось нагородження кременчужан, які показали високі результати спортивної роботи. Кременчуцькому тренеру з бодібілдингу Олександру Гордієнку за підготовку плеяди висококваліфікованих спортсменів присвоїли звання «Заслужений тренер України». Міський голова Віталій Малецький привітав Олександра Гордієнка. Протягом майже тридцяти років роботи тренером чоловік підготував низку спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань, які здобували високі звання.
Вимога для заслуженого тренера України з бодібілдингу тільки чемпіони світу. Або е, вихованець е, должен стати два рази чемпіоном світу, або три рази призером світу. Ну і там теж окремі вимоги є, там десь чотирнадцять стран повинно участвувати в цьому змаганні, ну, в чемпіонаті світу.
У досягненні мети в отриманні звання заслуженого тренера України Олександру Гордієнку допомагала і його дружина Світлана. Жінка також почала займатися бодібілдингом невдовзі після одруження. За чотири роки у цьому спорті Світлана має чимало медалей за перші місця у змаганнях різних рівнів. Світлана зазначає, що дружина вона вдома, а у тренажерному залі спортсменка, тож наполегливо тренується та виконує всі настанови свого тренера Олександра.
Він дуже, ну, як сказати, строго працював зі мною, як зі спортсменкою. Благодаря йому я стала чемпіонкою світу, і чемпіонкою Європи, і чемпіонкою Арнольд Класік Європа. Ми розуміємо друг друга, И в спорте, и в семейной жизни.
У планах у Олександра і надалі готувати спортсменів до змагань та розвивати спорт у Кременчуці.
Мета в мене підготовить, ну, сразу скажу, міс Олімпію. Планую розвивати бодібілдинг в Україні, в Полтавській області, планую проводити багато змагань. Із бодібілдингу, ви знаєте, із богатирських ігор я проводжу, із армреслінгу, і з пауерліфтингу. Хочу, щоб у нас в Україні, в Кременчузі, в Полтавській області розвивався спорт.
Також на сесії міської ради нагородили грамотою кременчуцького дзюдоїста Миколу Рудника за здобуття бронзи на чемпіонаті світу серед параатлетів. Микола має вади зору, але це не заважає йому досягати значних висот в улюбленому виді спорту. Для спортсмена цей чемпіонат Європи у нідерландському Роттердамі став першим змаганням такого високого рівня.
Враження досить позитивні. Це перші мої змагання такого рівня, і результат теж мене досить влаштовує. Було дуже цікаво, нові суперники, дуже сильні. І перемогти б на таких змаганнях для мене було ціллю, ну, котру я добився.
Микола виступав у категорії шістдесят кілограм, провів три сутички з представниками Азербайджану, Франції та Португалії та виборов бронзову нагороду. Оцінюючи своїх супротивників, зазначає, що найважчим для нього був двобій зі спортсменом з Португалії.
Мабуть, португалець – це перший номер зараз в світі. І ми з ним вже зустрічалися на гран-прі в Єгипті. Я насправді налаштовувався тут в нього виграти, але трошки не вистачило. Ну, я сподіваюся, ми ще з ним зустрінемося на Паралімпіаді. Зараз буде гран-прі в Баку двадцять шостого вересня. Це також ліцензійний турнір, який дає нам бали для того, щоб відібратися на Паралімпіаду. Їду туди.
Надалі спортсмени разом зі своїми тренерами продовжують готуватися до майбутніх змагань. Тож бажаємо тренерам, аби їхні вихованці продовжували здобувати золоті нагороди, а спортсменам не зупинятися на досягнутому та продовжувати вдосконалювати свої навички. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З дванадцятого вересня Свято-Успенська парафія у селі Піщане підпорядковується предстоятелю Православної церкви України. Як відбувався перехід, подробиці далі.
На територію Свято-Успенської парафії, що у селі Піщани, майже неможливо зайти. Адже ворота церкви відчиняються лише у неділю. А місцеві мешканці донедавна обходили священну будівлю десятою дорогою та навіть чути не хотіли про Свято-Успенську парафію. Справа в тому, що церква належала до складу Української православної церкви, а головний священнослужитель храму був прихильником Московії. Саме тому третього вересня у Свято-Успенській парафії відбулись збори усіх, кому не байдужа доля церкви. Віряни закликали, аби парафія перейшла до складу Православної церкви України.
Прихильники руського миру на чолі з батюшками цієї церкви дуже обурилися, Вони виступали проти, кричали тут, навіть чуть ли не до бійки доходило. Але ми провели голосування, люди підтримали. Батюшка, вони мені ще раніше казали, що він категорично проти, він підтримує саме Московський патріархат.
дванадцятого вересня митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся з головою парафіяльної ради релігійної громади Геннадієм Тертичним. Відтепер церква у Піщаному підпорядковується предстоятелю Православної церкви України.
Ось у мене цей документ, який вже підтверджує, що ця церква, згідно керуючись Томосом про автокефалію Православної церкви України, вже підпорядкована до П Ц У. Тут так і написано: прийняти Свято-Успенську парафію село Піщани Кременчуцького району Полтавської області до складу релігійного об'єднання П Ц У.
Митрополит Епіфаній найближчим часом призначить нового священнослужителя Свято-Успенській парафії. Тож сподіваємось, що відтепер для вірян церква буде завжди відчинена. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дощові хмари не зійшлися над Кременчуком чотирнадцятого вересня, адже до міста з незвичним перформансом приїхав всесвітньо відомий композитор Євген Хмара. Кременчуцькі новини поспілкувалися з маестро та стали свідками незабутнього виступу. Деталі у наступному сюжеті.
Давайте зараз закриваємо очі і уявляємо нашу квітучу Україну без цього сміття в дві тисячі двадцять третьому році.
Ось таким незвичним перформансом чотирнадцятого вересня Євген Хмара завітав до Кременчука. Виступав метр інструментальної музики у міському палаці культури, де зібрав повну залу глядачів.
Я люблю це місто, тому що я тут точно не перший раз. Я був на набережній, де виставляли телескопи, і кременчужани дивились за зірками і планетами. Я був на джазовому фестивалі, я не знаю, до речі, проходить, чи, чи, чи проходить він зараз. Щоб прямо гуляти десь не гуляв, знаю, що чудовий є парк на, на березі Дніпра, в якому ми гуляли навіть з моїми дітьми.
Артист розповів про ставлення до батьківщини і своє покликання тут, на рідній землі.
У нас благословенна земля, і війна – це і трансформація, і розширення. Тому насправді це перше, а друге, що ми, ми закохані в Україну. У мене було мільйон можливостей звідси поїхати. Мені пропонували великі гроші в С Ш А, бути частиною гурту. Але є тут місія нести інструментальний жанр, який сім років тому нікому був не потрібен в цій країні. Сьогодні збираються повні зали, слава Богу. Тому насправді я вважаю, що це певний культурний базис, і те, що люди ходять на авторську інструментальну музику, це величезний прорив. Діти починають ходити в музичну школу, діти хочуть купувати фортепіано, і це стає теж модно.
Наша боротьба зараз триває не лише за землю, а й за віру в себе як націю та культуру.
Сприйняття не тільки інструментальної музики, взагалі живих концертів, звичайно, вона набагато голів вище в Європі.
Я цього не скриваю, і насправді я цим хочу навпаки стимулювати наш український ринок. Це не, не те, що ми якісь не, не такі. А ми фактично тільки тридцять років при сучасній історії українській, да, ми отримали цю незалежність. А до цього, ну, нас гнобили. Викривлення взагалі розуміння. Насправді я переконаний, що майбутнє України йде за селом, тому що це аграрна країна, дуже потужна країна.
Піаніст-віртуоз робив аранжування майже всьому українському шоу-бізнесу. Хто ж наступний стане у довгому рядку співпраці з маестро?
Найближча колаборація з Джері Хейл. Ми вже заявили її на її сольному концерті в Києві. Попереду відеоробота, головне творити. А знаєте, якщо воно знаходить відгук серед аудиторії, то це вже, це вже головне.
Підтримуємо наше українське, адже ми перемагаємо, коли єдині. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Радіти осінньому сонячному різнобарв'ю чи піддаватися похмурій дощовій хандрі – кожен сам обирає свій настрій. І як би то не було, осінь має своїх прихильників. Наприкінці робочого тижня ми з'ясували у кременчужан, за що вони люблять саме цю пору року. Тож подивіться наш наступний матеріал та встигніть насолодитися осінніми пейзажами у свій вікенд.
На календарі п'ятнадцяте вересня, і осінь повноцінно вступає у права. Вчора ще було сонячно і тепло, сьогодні вже дощить і більш прохолодно. Проте недарма кажуть, що у природи немає поганої погоди, тож кременчужанам осінь до душі.
Мені дуже подобається осінь, тому, тому що вже не так жарко, і, але ще й тепло. І дуже гарні кольори навколо. Більше всього, за всього мені подобається вересень і початок жовтня. Ще в день літо, але вже не так жарко.
Найбільше в місяць жовтень мені сподобається, тому що листя починає жовтіти, починає, і ще холод не наступив, а жара ще не ушла, і мені це дуже подобається.
Напевно, вересень, бо він тепліший, але також і жовтень, листопад. Та в цілому осінь класно.
Починає жовтіти листя, фруктів много. У мене день народження в кінці вересня.
Цей вересень для батьків кременчуцьких школярів особливо цінний, адже попри війну діти пішли на навчання у школу.
Це дуже гарна осінь, тому що діти стали трошки ходити до школи. Тому подобається саме ця осінь.
У той же час, пам'ятаючи події минулорічної осені, дехто з жителів ставиться з острахом до осіннього сезону, побоюючись обстрілів.
Що буде далі? Чи буде світло, чи буде тепло?
Проте віримо в Зе Ес У, тим більше, що безмежна палітра кольорів, якими грає осінь, надихає та заохочує людей до творчості.
Сам по собі малюю, і деякі ідеї бувають важко приходять в голову, але завдяки палітрі і оточенню, наприклад, Або шум дітей, або якась свобода, яка є у людях навколо мене, вона допомагає мені більш розкриватися і знаходити нові ідеї.
Осінь завжди багатолика і швидкоплинна. Саме тому вона спонукає навчатись новому та досягати своєї мети. Вікторія Пальчик, Даніл Атаєв, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!